Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від другого аеромобільного батальйону сорок шостої окремої аеромобільної бригади, благодійному фонду «Сильна Буча», телеграм-каналу «Сильна Буча», їхньому засновнику Денису Коваленко та його команді, всім небайдужим людям, всім, хто долучається до збору, всім, хто донатить, всім, хто допомагає. За ось ці ось смаколики, е, ліхтарики, б- бритви е, та основне десятидюймовий F P V-дрон. Е, Від себе добавлю так, не варто було дратувати бучанців. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Окрема подяка таємному благодійнику за фінансову підтримку. Обов'язково передамо подяку в лапках від небайдужих українців з Донбасу. Дякуємо за допомогу.